Усім привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі Весела Сімейка. І з вами я, Олена. І запрошую вас в свій новий день. Сьогодні у нас знову ранок почався з тривоги. Десь біля 7 вона у нас включилася. Я встала, думала, та, яка тривога, вже Настю взувати майже зібралася, потім стоп, треба ж перевірити, чи є вона, чи ні, чи йти нам до того садка, чи ні. І гарно, що подивилась, була якраз тривога. Настюшенька ще поснідала вдома, зібралась спокійно, чоловік поки ще відвозив старшеньку на Житомирську. Ось, тому ще з малою я провела час, в Саші мого розболілась голівка дуже сильно. Ось, тому написала, що його сьогодні не буде, зробила йому такий вихідний день. Ось, а малу взагалі після сну в 3 години десь заберу з садочка, і ми поїдемо ж нам на 5 вечора ще старшеньку в Охматдит вести, так як це дуже далеко від нас, ще там багато заторів може бути по дорозі, поїдемо з чоловіком раніше. Ось, ввечері ще по магазинчикам пробіжимося, бо треба вже донечку веду завтра в школу, як ви знаєте. Ось вона вже там намріяла собі такий рожевий, хоч якийсь гарний пенальчик, ручку, зошитки вибрати собі вже до школи. Ось, так що поїхали? Що будемо робити сьогодні? Ось моя красуня позаду мене, орхідеєчка, треба її вже зволожити, полити, а також інша. Ось, бачите, тільки пускає свій квітоносик. Зараз покажу вам, як я поливаю свої орхідейки. Йдемо на мою кухню. Так, ось так я поливаю свої орхідеї. Знімаю з піддончика, беру каструльку таку широченьку, по висоті така, як наш вазон з орхідейкою. Ставимо сюди його. Так, і вмикаю кран. Водичку, ви знаєте, люблять дуже орхідеї, таку не холодну ні в коєму випадку, таку кімнатної температури, можна трішечки навіть теплішу. От, і скільки я почала вже поливати, раніше я холодною такою прямо ж поливала, то якось вона і від холодної водички вона у мене якось так слабко росла, корінці були на місці, а коли почала поливати такою тепленькою, приємною водичкою, вона у мене так прямо аж в рост пішла, ось листочки нові повипускала, тому рекомендую вам поливати ваші орхідейки все ж таки в такій, знаєте, теплій водичці. Тоді це їм дуже-дуже подобається.
Так, і залишаємо нашу орхідейку на 20 хвилин у водичці, ось так. Нехай набрякає наша кора, ось ця от розбухає. Так, і поливати бажано її раз в 10 днів. Ось так. Поки у матусі поливаються орхідейки, <laughs> синочок визвав мене на матч. Будемо зараз в коридорі з ним грати. Аня, давай, твоя спроба перша.
Давай, ти на.
Ось так, я стою тут, тут мої ворота. Ой, опа, відбила мама. Завтра в нього гра буде. Поїдемо разом з вами, познімаю для вас його гру. Опа, знову мама відбила. Давай, третя спроба. Вперед. Поїдемо в Білогородку. О, все, це був точно гол. Все, забили матусі гол. Завтра в Білогородці у нас буде гра знову. Ага, лови м'ячика, четверта спроба. Ось, то поїдемо з чоловіком, мабуть, і Настеньку візьмемо. О, після школи. Ого! Ось, нарешті в мене руки вже дійшли до моєї ванни, так як чоловік вчора зробив вже світло там. Зараз я відправляюся на неравний бій з грибком. Ой, на швах плитки. Це просто жах. Вже вони такі в мене чорні-чорні. І ось, бачите, обов'язково треба рукавиці, такі високі, гарні. Також треба мені закривати буде і носа, тому як пари соляної кислоти, як я вам розповідала раніше, вони дуже-дуже небезпечні. Ось, підемо ми з соляною кислотою боротися з нашим грибком. Покажу вам результат до і результат після моєї роботи. Ось, бачите, в такому плачевному стані наразі шви в моїй ванній кімнаті. Зараз я буду дуже це гарненько все вичищати. Також ванна моя також стане білосніжною. Ефект соляної кислоти просто, просто бомбезний буде. Так, ну що, приступаємо. Так, камера щось тут поки... Який ефект моєї допомоги від матусі? Це просто спасіння. У кого є така проблема, ну це просто круто. Єдине, що, я ж кажу, у нас в Україні цю соляну кислоту навіть не продають. Дивіться, тільки нанесла ось буквально такі стьоки, бачите, одразу вона реагує. І весь оцей от рижий такий наліт, бруд, одразу, дивіться, як біліє прямо ця емаль моєї ванни, просто красота. Бачите, які потоки? Вона вже моментально просто реакція відбувається, моментально вона від'їдає всі такі сильні ось ці плями такого нальоту.
Ось, дивіться, хотіла вам показати, який одразу наступає ефект. Ось такий чорний-чорний шов. Я вмокаю, он, відеречко налила цієї кислоти соляної. Дивіться, як вона одразу біліє просто. Просто краса одразу, бачите, як такий шовчик стає гарний. Чистесенький, чистесенький. Ой, звісно, що щіткою треба гарненько його проходити, але сам ефект, бачите, як вона шипить починає і реагувати, і його все виїдати. Весь цей страшезний чорний грибок. Та-дам! Ванна вже вимита. О, дивіться, яка білесенька, чистесенька. О, красота. Надихалася вже цих парів, навіть через шарф, але так, о, воняє, тут все пече вже всередині. Ой, я думала так швидко-швидко, але ж поки кожен шовчик це, а щіткою ти починаєш терти, його час плине. Ой, аж голова трошки крутиться. Взагалі досить вона небезпечна, ця соляна кислота, ну, білизна зовсім нам не допомагала. Ту ванну ми як заїхали, вона така була страшезна тут. Вся така коричнева, бура, з цими потоками, боже. Думали, що і нічим не можна відбілити. Матуся розповіла про таку проблему, і вона каже, давай я тобі пришлю, каже, засіб такий класний. Каже, в Україні, звісно, ти його ніде не знайдеш, соляну кислоту. От, і прислала мені таке спасіння. Так що, можливо, комусь також треба такий засіб. От, може, така сама проблема у вас з ванною чугунною, що ніщо її не бере. Тому зв'язуйтесь, пишіть мені, я можу сказати, матуся прийшла ще одну бутилочку, вам перешлю. Ось, не знаю навіть, скільки вона там коштує, то кому цікаво, пишіть. От, а зараз буду я готувати вже обід нам з Сашусіком, вже майже 12 година. В 3 години побіжу Настю заберу, якраз вона поспить там в садочку. Та й будемо збиратися їхати. Фух, мамочка наприбиралася, квіточки полила, записала для вас відео шорти. От, також там записала нещодавно рецепт, ось буквально хвилиночок 10 назад. Ось рецепт таких файних грибочків в сметані. Просто готується хвилин за 25 я їх приготувала. Зі всім, з нарізанням, з тушкуванням. Ось, і собі якраз до пюрешки буде мені ось такий смачнющий гарнірчик. І тут всього, боже мій, скільки тут було? Мабуть, десь 4 шампіньйончика у мене залишалось. Думаю, що ж вони будуть в мене в холодильничку пропадати. То думаю, зготую я щось смачненьке. Думаю, готуйте по такому ж рецепту, просто бомба виходить.
От, і збираємось зараз, за Настюшкою вже буду йти, зараз пообідаю, вона поспить, до 15:00 у них сон, десь 15:30 заберу і поїдемо. Візьму і вас з собою, погуляємо сьогодні по вечірньому Києву, по магазинчикам. Заїдемо ще в гуртожиток, трошки вам там познімаю, які умови в гуртожитку. Будемо забирати вже дончині всі речі, пакувати їх, забирати будемо її сюди в Гореничі. Вже буде її чоловік возити кожен день, ну що ж так, зато дитина в мене їсть нормально, миється, відпочиває, висипається. От ще проконсультуємось ще в одної неврологині, покажемо всі її знімки МРТ, УЗІ судин, потім ще вам розкажу, що то за лікарша, от, і чи там цікаво, що вона нам скаже ще новенького. Зібрала я вже всі документи, стільки ми пройшли з Алінкою обстежень різних. А в Охматдит в той раз приїхали, а не взяли з собою цю карточку таку, яку вони нам завели, сказали, що наступний раз ми взагалі не приймемо, беріть її, <laughs> як завжди, щось та забуду. Ой, як подивилась я, божеськи, якщо ти починаєш хворіти, це стільки, стільки всього треба обстежень робити, стільки цих, просто така куча кучезна, я не знаю, стільки всього ми вже з нею пройшли, і кардіологів, і МРТ, і знімки, там і відеозапис є, цей висновок. Ой, <clears throat> просто жах, УЗІ щитовидної, щитоподібної залози, там всіх органів, там консультація одного невролога, іншого психіатра. <laughs> Взагалі, мабуть, хвилин 20 це все я складала, ну ми вже майже готові їхати. Дзвоню чоловікові, <clears throat> кажу, ти ж не забувай, що нам треба раніше ж виїжджати. Він каже, ой, довелось нам на роботі там тому Приватбанкові знімати вікно вуличне. Каже, поки ми з напарником назад не поставимо, я не зможу виїхати. Взагалі не знаю, чи встигнемо ми навіть туди, чи ні, але будемо їхати. Надію, що він звільниться там через півгодинки вже. За Настюнькою побіжу також, її заберу. Маю півгодинки свого часу, думаю, це все треба розгребсти, боже, настільки дітей і стільки капелюшків різних, панамочок, різних шарфиків, всього, все тут на кучі <laughs> звалила. Зараз буду наводити порядочок. Почала перебирати шапок у нас, це просто тільки початок того, що почала складати, це навіть, мабуть, третя частина цього, що у нас є. Вон така ще, бачите, шапка <laughs> знайшла, цікава. Ой, одна вже й не дується, тут, он, бачите, такий насосик, наче вона повітря ганяє і піднімається вушка. Ой, жах, буду зараз доскладати. У чоловіка є така шапка класна, бачите, тут навіть кнопочка є. Вона включається, ці лампочки, діодики включаються. Ой, щось воно в мене <laughs> не хоче зараз вмикатися. Там можна і батарейку навіть там ось тут от змінювати, відкривати, бачите, яка краса тим, хто у кого є підвальчики, якщо треба спуститися в такий темний підвал. <laughs> Класно, включив собі на лобі, десь підсвітити взагалі.
Ось таку красу вже придумають нам. Так, все, на поличці вже порядок. Ото таке все було накидане, навалене. Тепер хоч видно, де тут шапочки лежать, де шарфи окремо. Так, під'їжджаємо до КПІ.
Так, де вона там?
Десь тут наша донечка. Так, вже майже доїхали, залишається нам їхати скільки? 7 хвилин, попали в пробку. Просто капець. Їхали так гарно всю дорогу. Тепер дивимося з <laughs> чоловіком в шокі.
Це Київ.
Залишається нам тут, да, 5 хвилин до того Охматдиту. Ось, і така от пробка. Воно вже трошечки машинка роз'їжджається.
Давайте, давайте.
Будемо газувати.
Ахтунг, ахтунг.
Ура! Ми виїхали з пробки. Тепер будемо набирати оберти. Ось, бачите, туди там світлофор, мабуть, да, ж всі стоять.
Та там взагалі до перехрестя взагалі постійно там якийсь трешняк.
Угу, таке воно якесь.
Це туди на татарку.
Угу.
А ні, мама і.
Ось такий тут туалет в Охматдиті. Плиточка новенька.
Я синий.
<laughs> З Настю будемо тут <laughs> в настільний футбол грати. <laughs> Настя, покажи, що ти там знайшла. Така от ракушка. <laughs> Морська ракушка прям лежала ось тут у вазончику.
Така, як ми прийшли на свій час.
<laughs> Ой, так вже хочеться, боже, на море.
Нас же чекали всі.
Саме така морська гарна ракушка.
Так.
Так, приїхали ми в Доцюнина гуртожиток, будемо забирати речі. Пожила вона трошки тут з півроку і хоче додому. Ой, приїхали ми вже додому нарешті, боже, так набігалися. Стільки у дочки моєї було там речей в гуртожитку, просто тьма. Там же ж все було, і кухня, і давала, і сковорідки, і тазики, різні там мисочки. От, куча і доглядові косметики, там шампуні, кондиціонери, куча там зошитків, речей, одягу, боже. Таке відчуття, що ми дитину там взагалі <laughs> переселяли назавжди. Попробувала вона трошки життя такого самостійного, але ж дуже важко, звичайно. Краще, коли матуся, татусь можуть щось там розігріти, підігріти, підвести. От, то будемо жити знову повноцінною родиною. Ось і також її подружечка у нас ночує.
Тань, диви, щоб то дзеркало не випало.
Тут у нас взагалі зараз 4 дітей.
Такий трешняк. Ой, треба всіх нагодувати, всіх вислухати, <laughs> всім в чомусь допомогти. Настюшки купили, заїхали в АТБ. Зібрали вже її на завтра в школу, купили пенальчик новий, зошиток. Завтра вам відзніму, покажу. Ой, так що будемо вже відпочивати, бо ж такі замучені, заморені, набігалися. Десь на третій поверх у неї там кімната, три ходки робили. Я бігала і подружка Кіра, Алінка, це все вигрібали, там куча пакетів, всього. Взагалі машину загрузили нашу. Добре, що у нас така вона містка, що багато місця, от, і все влізло. Все, що ми там збирали, все, що зносили. От, очі вже злипаються, вже майже 22 година. Буду я монтувати вам відео, викладати. От, дякую, що підписуєтесь на мій канал. Залишайтеся зі мною. Всіх вас обнімаю, бажаю вам гарної такої ночі тихесенької. Ось, і дуже класних вихідних усім. Всіх вас обіймаю. Всім па-па!